Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Ми знаємо, що стільники на пасіці – це золотий запас пасіки, і їх потрібно зберегти. Ми знаємо, що великої шкоди завдає стільниковому запасу на пасіці воскова міль, яка їх поїдає, особливо вона любить темні рамки. Світлі рамки вона не так шкодить, а темні рамки вона поїдає залюбки і може нанести великої шкоди для пасіки. Ми використовуємо на своїй пасіці отаку сірку гранульовану для обкурювання приміщення. Сірка гранульована технічна. Виробник Казахстан. Цією гранульованою сіркою підкислюють ґрунти при вирощуванні лохини. Ну, ми раніше брали погрібок там для дезінфекції погрібів, приміщень, але ж не знаю чому, вона мені не подобається, та сірка. Вона, по-перше, горить погано, напевно, з якимись домішками, напевно, щось у неї не те, тому що у нас була колись сірка не очищена, кускова, та горіла і добре давала і дим, і результат ефекту був просто супер. В цьому році ми використовуємо ось таку сірочку, вона кілограмова. Хочу нагадати, що окурювання приміщення потрібно проводити в два періоди. Це, наприклад, сьогодні ви перший раз прокурили і десь через 7-10 днів другий раз, тому що ми знаємо, що по біології воскової молі, якщо вилуплюється метелик і опять заложує личинку, якщо є температура, підходяща для генерації воскової молі. І тому, щоб та, що вийде, воскова міль, її потрібно через 10, 7-10 днів прибрати. Отаким методом, оця сірка, нагадаю, вона горить хорошо, але запалити її дуже-дуже трудно. Ми використовуємо отаке вугілля, це кальянне вугілля, тому що більш гуманнішими методами запалити її неможливо. Вона плавиться, тече, але не горить. А такими вже ми використовували, вже раз окурили, і другий раз будемо окурювати зараз, тому що треба зберегти до весни неушкодженими стільники. Ось так воно висипаємо у такий лоток з-під старої сонячної воскотопки. Нагадаю, щоб дотримувались техніки безпеки і пожежної безпеки, щоб не було легкозаймистих речовин ніяких. Запалили, розставляємо отак у сірку, трішечки її підгрібаємо, занурюємо трішечки отак в ці.
Занурюємо, да?
І запалимо. Можна із газової горілки, ну воно плавиться, тече, воно нічого, тільки надихаєтеся. Зразу потрібно запалили і вийти із приміщення, щоб не надихатися парів. Ось така задимленість. Ось так воно там горить. Ось так треба загазовувати приміщення кілограм сірки гранульованої, що димить із <laughs> димара, з усіх шпарин щілин.
Ні, в молі точно нема шансів. І це ж не в печі ж було, правильно?
Ні.
Це ж було просто в хаті.
В хаті кілограм гранульованої сірки.
Все тоді. Пока-пока. До зустрічі в наступних відео. Прикольно димить.
Угу. Ти мені такі штани в цьому можеш в секонді вибрати?
Нічого, що воно пише.
Ой.